Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал Procraft. Сьогодні ми хочемо поговорити з вами про акумуляторні міні-пили. Маркировка Pika A вісімнадцять, Pika A вісімнадцять B або New, там буде різновид, Pika A двадцять, Pika A двадцять два і Pika A двадцять чотири. До моделі Pika A двадцять чотири ми можемо придбати ще й подовжувач. Першу відмінність цих пилок одна від одної ви бачите наочно. Це довжина шини. Підходьте, подивимось, де яка. Pika A вісімнадцять десять сантиметрів, вісімнадцять B також десять, двадцята вже двадцять сантиметрів, двадцять друга п'ятнадцять сантиметрів і двадцять четверта знов десять. Конструктивні відмінності. Єдина модель, котра в нас має змащування цепу автоматичне, це Pika A двадцять. Є бачок, в котрий ми заливаємо мастило, та також віконце для контролю за рівнем мастила. Всі інші моделі не мають цієї функції, тому треба придбати оливу додаткову, можете придбати в нас, можете будь-де, і змащувати ланцюг самостійно, вручну, кожні три-п'ять хвилин роботи. Чим більше змащуєте, тим довше прослужить ваш інструмент. Переходимо до двигунів, якими обладнані ці інструменти. вісімнадцята модель, що одна, що інша, оснащені щітковими двигунами. Далі, двадцята, двадцять друга та двадцять четверта моделі оснащені безщітковими двигунами. Тому, як ви бачите, на перший погляд оці дві моделі однакові з усіх боків. Але за кшталт того, що на двадцять другій моделі стоїть в нас вже безщітковий двигун, змогли подовжити шину на цілих п'ять сантиметрів. І найкраща наша модель Pika A двадцять чотири. За кшталт чого? Безщітковий двигун, маленька шина. Чим це добре? Тим, що на двигун іде менша нагрузка. Як ви бачите, із безщіткових двигунів тут саме менше. Тому спалить у вас дуже багато зусиль треба буде при-, прикласти, щоб спалити цю модель. І, до речі, до неї ще йде отакий подовжувач.
Подивіться відео, ми з ним робимо. Дуже зручна річ. Також маємо дуже масивний захист для рук. І на цієї моделі ми бачимо ще отакий цікавий пристрій, котрий дозволяє нам регулювати натяжку ланцюга та знімати щоку без додаткового інструменту, тобто ключів. Також всі моделі оснащені додатковим захистом. Тобто, для того, щоб запустити пилку, треба зробити додатковий рух, натиснути кнопку запобіжника. Всі моделі оснащені аналогічним пристроєм, тобто з кнопкою, але на моделі пі ка ей двадцять чотири цей пристрій виконаний ползункового типу, тобто ви можете їм користуватися як з правої, так і з лівої сторони, тобто як шульга, так і правша. Ну і взагалі, для чого призначений цей інструмент? Як виходить із його назви, це міні-пилка, акумуляторна міні-пилка. Тобто, будь ласка, робіть в саду, робіть там з якимись інструментами десь в гаражі, якщо у вас це хобі, ви щось зможете там десь подпиляти якусь деревину. Але це не валочний інструмент і інструмент не для заготівлі дров на зиму. Як коли ви вийшли в суботу-неділю і два дні тільки акумулятори міняєте і дубасите дубка такого, він не виживе. Це не для того цей інструмент. Для цього є інший інструмент. Оцим інструментом ви можете і випиляти усю посадку і заготовити дров на зиму. А ці пилки чудово пораються у садочку. Подивіться знов таки відео, де ми розбираємо дерево. Так, вона відробила цілий день, але вона в нас не викатувалась в ноль, не вимикаючись. Ми робили, ми розібрали дерево. Десь у садочку, десь табуретку починить, будь ласка. Дуже зручний інструмент для кровельників. Тобто, в мене знайомі роблять, десь щось підпилять, підправить, підігнать. Незамінний інструмент. Але знов-таки не для заготовки дров. Підсумуємо. Якщо у вас є невеличкі роботи час від часу, і до того ж ще й бюджет не дозволяє, якщо у вас більш серйозні роботи і більш глибока кишеня, можете брати і такий інструмент. Тут же від того як. Якщо вам ліньки кожен раз крапати мастилом на шину, беріть оцей варіант, залили, відробили. Якщо вас зацікавив цей інструмент, як для лівої, так і для правої руки, мені вона дуже сподобалась за кшталт подовжувача. І бюджетна безщиткова модель – це пі ка ей двадцять два. До того ж, вона в комплектації ще солоденька. Це вже дивіться на сайті. Ну і на цьому в нас сьогодні все. Якщо було цікаво, вподобайки, будь ласка. Якщо є питання, пишіть в коментарях. На все добре, підписуйтесь на наш канал, а інструмент взагалі толковий. Користуйтеся з розумом. До побачення.